Ну, дуже важка гра, тому що ну, відкриття чемпіонату завжди важкі дуже ігри. По накалу, тому що десь нервозність, і тим більше по... після кубкового матчу треба було футболістів привести якби до ладу, щоб вони повернули ту впевненість, що показували в контрольних матчах. Да, десь перший тайм, можливо, не так пішов, як би ми хотіли, тому що на початку матчу пропустили м'яч. Але ми в перерві переговорили, вказали на помилки, сказали, щоб агресивніше команда діяла в лінії атаки і десь ну, нам принесло результат, забили один м'яч, потім одинадцятиметровий. А це за рахунок агресії, тому що почали пресингувати команду і заставили помилитися. Слава Богу, що да, могли і пропустити, але слава Богу, що здобули три очка і зараз буде команда відпочине і будемо готуватися до наступного матчу з Буковиною.
Нові гравці у клубі, чи виконали вони ваші настанови?
Ну, важко судити по першому матчу, зрозуміло, що десь е, футболісти деякі, можливо, не то показали, що показували в, в контрольних матчах. Але, зрозуміло, ми очікуємо більшого від них, тому що е, коли їх запрошували, щоб була, появилася швидкість на флангах, десь в першому таймі нам не дали то зробити, можливо, десь трохи в другому таймі додали. Але нічого страшного, через говорю, з кожною грою треба вдосконалюватися і розвивати ті якості, які ми хочемо бачити від футболістів на футбольному полі.
Ось які взагалі основні завдання були поставлені перед командою «Агробізнес» перед початком цього сезону?
Перед початком сезону ми завжди ставимо завдання самі високі, якби, щоб показ... перше це попасти в чемпіонську групу, показувати саме головне футбол, той, який подобається вболівальникам, а не так, знаєте, що бий вперед і комбінація прийде. Хочеться, щоб вони показували, щоб була думка на футбольному полі, щоб вони знали, як виходити з оборони в атаку. Так само переключалися з атаки на оборону, щоб то видно було, що це є в дійсності команда, яка має свій малюнок ігри. Якщо це все буде присутнє на футбольному полі, і результат нікуди не дінеться.
Ну і, власне, в загальному в міжсезоння поки що трансфер не відбулися зміни, сім, сім футболістів покинуло склад «Агробізнес», сім новачків доєдналося. Чи це вже остаточна фінальна заявка на, як мінімум, на перше коло ось цієї от
Я думаю, що на перше, на перше, думаю, на перше коло вже у нас не буде поповнення.
частини, чи ще щось буде?
Будуть ті футболісти, які сьогодні, на сьогоднішній день у нас присутні. І, а там зимою вже час покаже, де ми будемо і будемо думати.